Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде розповідь про акумулятори, їхні характеристики, недоліки, переваги і сфери застосування. Начнемо з акумуляторів, вони вже сильно не використовуються. Це нікель-кадмієві. В них вже більше недоліків, чим переваг, тому я так про них два слова скажу. І, в принципі, все. Єдина їхня перевага, вони не бояться зберігання при повністю розрядженому стані, що бояться всі інші типи. А так, в принципі, вже переваг в них немає. Так що це так, бо для такого пізнання більше. Так, далі ще в нас тип нікель-магній гідридні. Вони теж вже доволі застарілі. Ну, інколи використовуються там в відеокамерах старих, ще в іншій техніці, яка там, скажімо так, не вибаглива до масогабариту, до щільності енергії і тому подібне. Я сильно на них акцентувати свою увагу не буду, так для общого розвитку розповів про них. Далі в нас ідуть акумулятори літій-іонні. Ось вони представлені в форматі 18650 фірми EVE. Ось я покажу, як вони виглядають. Тут ємність 3500, вони в цьому форм-факторі вони саме велика ємність. Ось теж вже збірочка акумулятора, вона на 10,8 вольт, 9,9 ампер годин. Літій залізофосфатні представлений для наглядності і кислотний акумулятор, це геловий. Я тут підготував ось табличку. Можна там на паузу поставити, почитати, якщо хтось не хоче слухати мою розповідь. Далі я розповім, пройдусь по цій табличці, що ми тут маємо. Я намагатимусь скоренько розповісти, там невелике відео, щоб не затягувати там годинами розповідь про ці акумулятори. Просто бистренько розповім, бо в мене дуже багато клієнтів дзвонять, запитують і питають одні і ті самі питання про акумулятори. В цьому відео я намагатимусь розповісти про все, відповісти на більш розповсюджені питання, щоб їх там не задавали і 10 разів на них не відповідати. Начнемо з щільності енергії в акумуляторах. Ось тут представлено свинцево-кислотні мають щільність 30 Ватт годин на кілограм, літій-іонні мають 230-320 ватт годин на кілограм, а літій залізофосфатні 130-160. Тут представлені середні значення і типові. Є акумулятори, які більш в них щільність енергії більше. І тому тут такі середні значення, і ця табличка відповідає більше там на десь 90% усіх акумуляторів, скажімо так. Якщо щось тут в цій табличці не співпадає і ну, не відповідає, от ось, наприклад, струм розряду літій-іона, я тут вказав типовий від 0,2 до 2 С. Є високострумові, я ось тут їх вказав, що це високострумові акумулятори, і в нього ось такий струм розряду. І ось теж тут від 5 до 20 С є високострумові літій залізофосфатні акумулятори. Це так, щоб не рівнялось по цій таблиці. Якщо ваш акумулятор має більше значення, то дивіться в даташитах і на конкретну модель дивіться, що там написано і що потрібно. Це так, для загального розвитку. Так, підемо далі. По напрузі. Свинцеві акумулятори мають напругу 2 вольта на комірку, літій-іонні 3,6 вольта на комірку, літій залізофосфатні 3,2 вольта на комірку. Це середнє значення. Тобто по цьому значенню більше розраховується щільність, не щільність енергії, а ємність в ватт-годинах. Тобто, якщо перемножити ось акумулятор, ось візьмемо цю варту, 12 вольт, в неї 6 комірок, з'єднані послідовно, то ми отримуємо 12 вольт. І якщо перемножити на 12 на 18 ампер годин, ми отримуємо ємність в ватт-годинах. І так само ось в табличку глянемо, ось 3,6 для літій-іона. Якщо перемножити на кількість комірок в збірці акумулятора і на ємність, ми отримуємо такий параметр, як ємність в ватт-годинах. Це щоб розуміти, скільки нам можна там живити той чи інший пристрій. Краще завжди оцінювати ємність в ватт-годинах, вона буде наглядніше. От приклад, я збираю, якщо хтось не знає, безперебійники для інтернету, то там дуже велика путанина в цій ємності в міліампер-годинах. Я поначалу писав ємність в У мене вони 12-вольтові, як в повербанках, на 3,6 вольт. Там ємність там 10-20 тисяч міліампер годин. Ну, це зовсім невірно. Краще писати ємність, от як вона є, якщо три комірки 3,6, ось я ось тут написав, перемножити, це буде 10,8 вольт і ємність 9,9 ампер годин. А не сумувати тут 9 комірок по 3300 міліампер, і якщо перемножити 9, вийде не 9900, а на 3 десь біля 30 тисяч міліампер годин приблизно. І ця ситуація всіх вводила в таке заблуждення, як по-російськи говориться, і всі путались, скажімо так. Того параметр в ватт-годинах, він більш наглядніший і більш коректний буде. Так, ідемо далі. Літій залізофосфатні комірки — це 3,2 вольта, це середнє значення. І ось я тут написав на комірку максимальна і мінімальна напруга. Для свинцевих акумуляторів це 2,4 вольта максимальна напруга і мінімальна 1,7 вольта на комірку. Якщо комірок 6, перемножаємо і отримуємо напругу. Далі ось для LI-ION 4,2 вольта типове значення, це максимальна напруга, і 2,5 це мінімальна напруга, до якої можна розряджати комірку. Тут вказані, я ще раз повторюю, середнє значення для більшості елементів. Якщо у вас елемент має іншу напругу, то дивіться в даташиті і документації на ваш конкретний елемент. Бо бувають літій-іонні елементи з напругою 4,1 вольта, до речі. Ось оці Samsung, вони мають напругу 4,1 вольта максимально. Ну, їх можна теж заряджати до 4,2, в них трішечки зменшується ресурс. Вони ресурсні, вони мають 2000 циклів. Це не типово для літій-іона, це дуже багато. Ну, вони от ось такі. Так що дивимося, є також літій-іонні комірки, які можна заряджати до і 4,35 вольта. Ось для наглядності я забув покласти. Ось у мене є, тут вона недалечко, тобто комірочка така. На 3,8 середнє і 4 вольта 35 сотих максимальна напруга. Це вони не типові, але вони теж має місце бути такі комірки. Так що дивимося в даташитах, що написано. І, ну, тим не менше, ці комірки 4,35 вольта можна заряджати до 4,2 вольта, вони просто не будуть розвивати свою максимальну ємність. Буде там ємність на рівні там 95% від заявленого, там 3000, от трішки менше буде. Так, ідемо далі. Максимальна напруга для літій залізофосфата це 3,6 вольта. І мінімальна, до якої можна розряджати, це 2 вольта.
Так, по струмам заряду. Ось великий недолік свинцево-кислотних, в них невеликий струм заряду. 0,1 С це означає 0,1 ємності акумулятора. Тобто беремо ємність, наприклад, там 18 чи 60 ампер годин, перемножаємо на 0,1 С, це виходить 10% від ємності, і оцим струмом можна заряджати. Для 60 ампер годин це 6 ампер буде, для 18 ампер годин це 1,8 ампер. Так само ось тут написано: LI-ION, типові значення від 0,2 до 1 С. Ну, беремо середню 0,5 С можна заряджати без проблем і без якогось там перегріву і тому подібне. 1 С це вже треба контролювати там температуру і дивитись в даташиті, чи дійсно цей акумулятор розрахований на це. Ну, оці значення я взяв з даташита для ось цього акумулятора, так що можете глянути, там ось так і заявлено. Так, ідемо далі. Далі у нас літій залізофосфатні, вони теж типове значення мають від 0,5 до 1 С. Теж, як для LI-ION, 0,5 це можна без проблем заряджати, а 1 С це вже з втратою ресурсу, потрібно контролювати температуру і тому подібне. Так, пробіжимося ще по струмам розряду. От свинцево-кислотні акумулятори, вони зазвичай витримують великі струми розряду. Ну, тут написано від 5 до 10 С без проблем. Літій-іонні, вони бувають акумулятори невисокострумові, як я показував, ця EVA 35V. Вони для EVA 35V і NR 18650 вони заявлені на рівні 10 ампер. Це при ємності 3500, це виходить около 3 С. Високострумові акумулятори називаються, які мають струмовіддачу більше 5 С. Тобто бувають акумулятори ті самі Samsung 25R 18650, в них струмовіддача при ємності 2500 мА 20 Ампер годин. Ну, там з маленькою оговоркою, що потрібно контролювати температуру, бо при 20 амперах, можете подивитись моє відео, вони перегрівались по відео про Samsung 25R. Тут в скобочках я написав про високострумові нетипові значення. Якщо у вас ви плануєте розряджати акумулятор високим струмом, дивіться на вашу модель і дивіться по даташиту, чи вони Можуть віддавати такі струми чи ні. Те саме стосується, в принципі, літій залізофосфату. У них типове значення 0,5 С, 2 С це під питання, вони можуть віддавати, ну, зі зниженням ресурсу, і теж потрібно контролювати температуру. Оці значення, вони не типові, треба дивитись на конкретну вашу модель акумулятора і чи вони спроможні віддавати ці струми. Ну, деякі акумулятори можуть віддавати. Так що я оце виділив в скобках. Далі пройдемося про діапазон робочих температур. Я окремо тут розділив при зарядці і при розряді. Дивіться, свинцево-кислотні, вони працюють від мінус 40 до плюс 55 градусів за Цельсієм і при заряді, і при розряді. Вони не бояться від'ємних температур морозу. Далі йдемо LI-ION. Вони заряджатись при морозі не можуть. Вони працюють при зарядці від 0 до 55 градусів, при розрядці від мінус 20 до плюс 60 градусів. Літій залізофосфат, він теж не любить заряджатись на морозі і не можна заряджати на морозі, я на це наголошую. І працюють від 0 до 55 градусів. При розряді від мінус 20 до плюс 60 градусів. І дивіться, така ситуація, якщо літій-іонні і літій-залізофосфатні акумулятори плануються використовуватись при морозі, при від'ємних температурах і тим паче заряджатися, то є спеціальні БМС, які мають вихід на підігрів акумулятора при зарядці. Тобто перед зарядкою цей акумулятор розігрівається там до більше 0 градусів і потім заряджається. Він розряджатись може при морозі, так що можна так використовувати. Є спеціальні гріючі кабелі, обматуються, або як в електромобілях там Tesla і інших є підігрів батареї перед зарядкою в мороз. Та й взагалі перед швидкою зарядкою там рекомендується, там є режим підігріву. Так, далі йде у нас такий важливий параметр, як безпека. Це тобто свинцево-кислотні акумулятори, вони вибухонебезпечні. Це стосується стартерних звичайних акумуляторів. В скобках я виділив, що гелові і AGM акумулятори відносно безпечні, вони не зриваються і не горять. Так, далі йдемо. Літій-іонні, наголошую, вони пожару, вибухонебезпечні. Їх не можна, їхню оболочку пошкоджувати. При пошкодженні літій Він утворює кисень, а літій при кисні він дуже сильно горить. Так що він моментально спалахує і горить, і може вибухати. Так що з ними потрібно дуже бути обережно. І моя особиста думка і рекомендація – це більше 200 Вт годин літій-іонні акумулятори вдома не використовувати для зберігання енергії і тому подібне. Та і павербанки, ну, павербанки вони в основному до 200 Вт годин. Тобто в електромобілях то така ситуація, то можна їх використовувати, якщо згорить електромобіль, не так шкода, а якщо згорить ілі квартира, ілі приватний будинок, то буде дуже, дуже жалко, скажімо так. Так що вдома для зберігання енергії не використовуємо LI-ION. Це моя особиста думка. Якщо хтось хоче, хай використовує на свій страх і ризик. Далі йдемо. Літій залізофосфатні акумулятори, вони безпечні, вони при пошкодженні оболочки не горять, не взриваються і не вибухають. Так що їх для зберігання енергії вдома їх можна використовувати. Так, зараз ми пробіжимося про перевагах кожного із виду акумуляторів. Так, свинцево-кислотні акумулятори – це перевага, це великі розрядні струми, широкий діапазон робочих температур. З недоліків низька щільність енергії. Так, ми тут бачимо 30 Вт годин на кілограм в порівнянні з літій-іоном і літій-залізофосфатним, це дуже суттєво. Тут в нас король – це LI-ION, в нього, скажімо так, на кілограм акумулятора щільність енергії дуже висока. Ну, в нього є свої недоліки, до них ми зараз повернемося. Так, далі йдемо. Низький струм заряду, це дуже великий недолік свинцево-кислотних, гелевих і інших акумуляторів на основі кислоти. В них він ось цей параметр 0,1 С. Тобто акумулятор ми можемо зарядити за 10 годин, не раніше. Ну, тут бувають, правда, виключення. Я зараз використовую свинцево-кислотний акумулятор гелевий швидкозарядний фірми Enersys, то в них заявляють, що можна заряджати 2 С. Тобто за 5 годин можна зарядити акумулятор. Правда, є маленька оговорка і нюанс. Той акумулятор, якщо заряджати швидкою зарядкою, в нього ємність буде 120 Ампер годин. Якщо його заряджати 0,05 С, тобто за 20 годин, в нього ємність буде 150 ампер годин. Тобто така суттєва різниця. Ми на швидку зарядку втрачаємо 30 ампер годин. Тобто маємо це на увазі. Це єдине виключення, яке я знаю. Так, Ще з недоліків: втрачає ємність на морозі. І це дійсно так, автомобіль на морозі завести тяжче, вперше там гусне олива в моторі, і ми втрачаємо ємність акумулятора, і інколи, якщо в акумуляторі вже дуже мало залишилось ємності із-за його віку, старості, то це воно сказується, накладається одне на одне, і тоді вже автомобіль дуже тяжко завести, а інколи і неможливо. Далі це малий термін служби, в нього кількість циклів це від 300 до 800. Так що, ну, типовий це десь там посередині 500, і то не завжди. Так, йдемо далі по LI-ION. Переваги – це велика щільність енергії, це, мабуть, сама більша щільність серед існуючих акумуляторів, типів акумуляторів. Великі струми заряду, ось ми бачимо від 0,2 С до 1 С, в залежності від акумулятора конкретно. Далі по недолікам пройдемося. Не допускають перерозряду, перезаряду. І можна їх використовувати тільки з БМС-ками. Це спеціальні плати, це Battery Management System. Тобто вони на кожній комірці вимірюють напругу. І якщо напруга більше там 4,2 вольта на комірку, воно виключає зарядку. Якщо менше 2,5 вольт, воно виключає навантаження. Також БМС там має захисти від короткого замикання і інші захисти. З приводу БМС я випущу окреме відео, там де ми розповімо про різні типи, там є теж нюанси, і в одному відео про акумулятори ми це все не зможемо зробити. А якщо зможемо, відео буде дуже, дуже довге і ніхто його дивитись не буде. Так, далі йдемо. Не можна заряджати в мороз, що я говорив, при від'ємних температурах потрібно перед початком зарядки підігріти акумулятор, потім можна заряджати. І втрачає теж, вони втрачають ємність на морозі, вона знижується, так що теж це маємо на увазі. І дуже великий недолік – це пожар, вибухонебезпечні. Так, йдемо далі. По літій залізофосфатні акумулятори. В них переваги – це велика щільність енергії. Ось ми бачимо 130, 160, це в принципі в порівнянні з свинцево-кислотними це дуже суттєво. От, наприклад, мій акумулятор Enersys 120 Ах, він важить 43 кг. Дуже багато.
Далі, це в нас напруги перехрещуються зі свинцево-кислотними акумуляторами, тобто, в принципі, в більшості випадків можна заряджати зарядками, які пристосовані до свинцево-кислотних акумуляторів, але там є нюанси. Про зарядки я теж випущу відео. І там буде воно розповідатись, навіть планую випустити відео, там, де от є ось така зарядка. Зараз я вам покажу. Це HTRC 20 амперна. І в неї ось є три режими заряду: для літієвих, для AGM, гелових свинцево-кислотних і літій залізофосфатних. Я планую перевірити, зарядити літій залізофосфатний акумулятор в режимі для AGM і кислотного акумулятора і поміряти на електронному навантаженні ємність, скільки він зарядив. Зарядити на режимі для літій залізофосфатним, теж поміряти ємність і зарядити для порівняння на лабораторному блокі живлення і теж заміряти ємність і подивитись, наскільки вона відрізняється. Бо є теорія, що якщо заряджати на режимі для кислотних акумуляторів літій залізофосфат, воно повністю не заряджає. Ми це перевіримо в наступних відео. Так, перейдемо до нашої таблички далі. Так, що ми маємо далі тут? Так, теж. Так, великі струми заряду підтримують. Ось ми теж бачимо, що від 0,5 до 1 С підтримують струми заряду. І сама головна перевага — це вони безпечні. Вони не горять, не вибухають. Так, до недоліків. Не допускають так само, як і літій, перерозряду, перезаряду. Можна використовувати тільки з БМС. Все те саме, як для літія. Не можна заряджати в мороз, теж все те саме, як для літія. І втрачають ємність на морозі. Тут в цій таблиці я не додавав, є ще такий тип акумуляторів, це літій-титанатні акумулятори. Я їх не додав в цю таблицю, тому що вони не сильно розповсюджені, дорогі, і із-за цього вони в цю таблицю не потрапили. В цю таблицю потрапили тільки самі розповсюджені типи акумуляторів, які зараз використовуються. Так, ми ще поговоримо, в таблиці цього нема, про сферу застосування. Почнемо з свинцево-кислотних. Ці акумулятори вже, основна їхня сфера застосування — це стартерні акумулятори автомобіля, тому що вони можуть, ми ж з переваг, Написало, що вони можуть розряджатися в мороз і великий діапазон робочих температур. Тому вони як стартерні в автомобілях ще застосовуються. В гелеві інколи там в системах зберігання, як ДБЖ, використовуються, але їх вже потихеньку витісняють літій залізофосфатні. Бо ми, як бачили в таблиці, літій залізофосфатні мають багато переваг, так що свинцево-кислотні акумулятори вже в системах для ДБЖ, для зберігання відживають свої, скажімо так. Ще я забув сказати що, і от показати в таблиці, це термін служби, що для свинцево-кислотних це 300-800, для літій-іонних це 1000-2000, для літій залізофосфатних це від 2 до 5 тисяч. Ну, бувають і деякі акумулятори, які по 8 тисяч служать. Літій титанатні, вони можуть і там термін служби циклів, це порядка там 7, а то й більше тисяч циклів. І широкий діапазон робочих температур в титанатних. Ну, там вони не розповсюджені і там вартість дуже велика, так що про них я детально не буду розповідати. Далі ми йдемо ось літій-іонні акумулятори. В них перевага, що щільність електроенергії, ну, великий це недолік, що вони вибухають і дуже небезпечні. І ось літій залізофосфатні. Вони, в принципі, по всім характеристикам, по перевагам та недолікам, в принципі, для зберігання електроенергії підходять саме краще в ДБЖ, для сонячних електростанцій і тому подібне. Ще забув сказати про літій-іонні. Вони використовуються в мобільних телефонах, в павербанках і тому подібне, тому що в них щільність енергії сама висока на сьогоднішній момент. Тому вони використовуються, велике розповсюдження і використовуються там дуже сильно. Так, в принципі, все, що я хотів, я розповів про ці акумулятори. Якщо щось не так і у вас є що доповнити, додавайте це в коментарях, задавайте питання, ставте лайки. Я створив групу в Телеграмі, де можна замовити ось ці акумулятори. По попередньому замовленню там дуже гарна ціна на них. Заходьте, переконайтесь. Але там термін поставки, ну, 3-4 тижні. Є зараз можливість замовити EVO 105 100 Ах, літій залізофосфатні акумулятори, там по дуже гарній ціні. Але там один нюанс, там в термін постачання і відправки він не радує. Їх відправлять від 48, через 48 днів.
Так що, ну, ціна дуже гарна. Поки вони є, є можливість їх замовити. В принципі, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. До побачення.